Пані Анжелочко, любе запитання, яке у вас виникає, будь ласка, ви знаєте, 24/7, в будь-який час телефонуйте і будемо вирішувати ті питання, які надходять.
Ця жінка – мати зниклого військового. Прізвище попросила не називати з міркувань безпеки. Майже рік вона шукає свого сина. За допомогою прийшла в представництво уповноваженого з розшуку зниклих безвісти. Воно місяць працює в Кропивницькому.
Відразу почалися пошуки десь дня через три. Коли він не вийшов на зв'язок, почала звертатися на всі пошукові групи, всі телефони пошуковців, відразу і в координаційний штаб, в структури, які займаються такою роботою, відразу дала дані всі. Багатьом родинам безвісті зниклих приходиться самим самотужки шукати слідчих, звертатися до військових частин, до яких відносяться рідні, щоб отримати певні документи.
Каже, зручно, що представництво уповноваженого з розшуку зниклих безвісти відкрили в Кропивницькому. Не треба їздити в Київ.
Чекаю дитину, обійму, скажу, як я його люблю і дуже за ним сумую. Є ще така проблема, що сім'ї безвісті зниклих стикаються з тим, що йде велика потреба звертатися до спеціалістів, саме психологів. Як людина не тривається, але дуже-дуже важко. Час кожен день це найпотужніша така напруга, стан очікування.
Уповноважений це Котенко Олег Олексійович. Він разом із своїми товаришами ще з 2014 року організували групу «Патріот», і вони саме займались пошуками, займалися обміном полонених. Проводимо родину, яка втратила зв'язок із своєю рідною людиною, по всіх державних структурах, по всіх органах, які вони повинні прийти.
Пояснює, людина, яка розшукує безвісти зниклого під час бойових дій, має передусім звернутися до Нацполіції, написати заяву. Далі дані вносять до Єдиного державного реєстру досудових розслідувань. Також потрібно звернутися до територіального центру комплектування з заявою, щоб отримати з військової частини акт службового розслідування, копію наказу про зарахування військового до частини, копію наказу про бойове завдання. Ще можна отримати консультації в Національному інформаційному бюро за номером 1648.
По нашому законодавству зниклі безвісти і полонені, вони йдуть в одній категорії. Зниклі безвісти. Це йде до тих пір, поки людина не повертається з полону. Призначається слідчий, По цій справі, і далі він уже веде цю справу, передає там, якщо за підслідністю, до тої області, де людина зникла, чи ця справа залишається на місцях, але Нацполіція весь час в курсі.
Пояснює, батьки, подружжя та діти мають право отримати посвідчення родича зниклого безвісти.
У рідних виникають труднощі з отриманням документів з військової частини. Так, військові частини не більше 2 місяців повинні проводити акт службового розслідування. Тобто призначаються люди, які виясняють, за яких обставин, де саме зникли люди. На жаль, як у випадку з пані Анжелою, цей акт вона не може вже цілий рік отримати на руки. Працюю за телефоном 096 96 72 603.
За даними представниці уповноваженого, за місяць отримала 280 звернень від рідних зниклих безвісти військових. За потреби можуть допомагати рідним зниклих безвісти цивільних людей. Поки таких звернень не надходило. Ірина Полулях, Анатолій Басистий, Володимир Волок, Суспільне новини, Кропивницький.